Всім привіт! Ну що, у нас новий гем. Вже маємо перше ж серпня все-таки. Ну, подивитись, що це таке. Тому що ніякі анонси я не дивилася. Що це у нас за дівчинка? Церковник, так? Завжди попадає. І цікавий такий пункт: наносить триста відсотків шкоди трьом випадковим ворогам. Це навіть якщо ти, я так розумію, прицілишся, <laughs> вона туди не попаде. Так, вона хто зна куди захоче, туди й битиме. Це єдине, що по цьому, по таунту файно буде. А, цікавий такий пункт, що всі союзники можуть ухилитися, сорок відсотків матимуть. Погано, що лише на три ходи, все-таки у нас середня. А ці такі нові в неї цікаві. Ну, хоча, можливо, такі і були пасивки, але я їх не помічала. Що навіть вона все одно собі поставить це ухиляння, тому що в неї імунітет до всякої каки. Оце що? п'ять відсотків здоров'я, коли получають усилення или позитивний ефект. Ну, прикольно все-таки. Ну, не знаю. В принципі, як на мене, дівчина цікава. Можна розглянути її на прокачку, якщо я, звичайно, її зловлю. Цікаво. Тут у мене назбиралось багато призивів. Не знаю, скільки я буду сьогодні крутити. Тут шістдесят сім, тут у нас одинадцять, а тут що? А тут у нас тридцять три, майже тридцять чотири. Тут і такий, такий цікавий. Блін, але тільки герої і сусідів. Ну, не цікаво. Такий пан краде прислужника. По, ну, по одному гарно лупить. Ну, добре. З кого почати? Я прям не знаю, чи мені так хочеться синіх, синіх, синіх. Я думаю, можливо, зробити ікс десять. Так, потім там, ну, на шалених цих. Прям шалених, шалених, шалених. Як їх обігрувати, не знаю, в мене нікого з них немає. Єдиний оцей хту, я його прокачала. І то я їх ще ніде його не використовувала ніби. Ну, не пам'ятаю. Карнель не цікавий. Поки що це все корм. На цих, мабуть, буде ікс десять. Поки що одні трійки.
Ти вже був. Повторюєтесь. Давайте щось нове, цікавеньке. Трівіла ще не було. Там в мене з клану хлопчина. Ти файно, звичайно, зловив. Ти вже був. <laughs> Ти знущаєшся. Там прям такі в нього призиви, аж слюні потекли. Рідко кому так щастить, звичайно. Кальо. Кальо, дякую. У мене є. Я його досі, до речі, не так давно я його зловила, але я його досі таки не вкачала. Слухайте, ікс десять, їй богу, це вже, мабуть, четвертий Фельтон. Що за знущання? Я знову сіла не в той час, коли треба. Кіліана я не буду качати, мене не цікавить. <laughs> Це просто знущання все. Жесть просто. Ну, у мене що тих, що тих і цих. А, ну тут вісім, а цих сорок один. Я так розумію, з синіми в мене проблема, так? І я вирішила оце синіх призивати. Ну, тут, я так думаю, теж. Закриємо скриню і на цьому закінчимо. Щоб прям так дуже-дуже я хотіла багато-багато синіх, то ні. Морозко. Шикарний корм. Можна було би цих інструкторів. От від них я не відмовлюся. Джеріф в костюмі. Ну, я не пам'ятаю, чи він в мене є прокачаний, мабуть, немає. Якщо є, то я прокачаю костюм йому. Сафір, не цікаво. Теж піде на корм. Давайте хоча б четвірок класних чайок. Якщо вже трійок немає. Яо теж піде на корм. О, якби Мілену в костюмі зловити, я б тоді її костюм собі прокачала. У мене ж дві Мілени. Було б прикольно. Ні, мені дають Вергілія. Дякую. Що таке сьогодні? Ага. Що за призиви? Такі от сумні. Дон у мене є одна, більше я качати не буду. Так мені навіть не дають інструкторів. Капець. Що за дискримінація? Що треба зробити? Пошаманити, чи я не знаю що. Ну, навіть тут одинички падають. Скажуть мені сьогодні явно не мій день. Так, давайте. Щоб так файно-файно сипало. Будь ласочка, хочеться когось отримати би. Піпець.
Коли можна почати хникати, плакати, матюкатись? <laughs> Що це таке? Дали мені Егіра. Скільки? вісімнадцятого року він. Блін. Типу класно. Супер. <laughs> Герой з костюмом. П'ятірка. Але, блін, я ж його не буду качати. А колись він мене так дратував. Ну, ну. <laughs> Не знаю, що тепер робити. Ну, що тепер робити? Призивати далі чи, чи закінчувати на цьому? Трійка. Чи це отой такий славетний момент, коли буде сипати просто нереально, чи як? Я не знаю, зараз спробую ніби щось там якось пошаманити. Але, блін, Егіра зловити, ну. Починали з морозку, морозку закінчуємо, так? Де гем? Я розумію, що я дуже багато хочу, але гема можна було б вже й отримати. Ні, цього я теж качати не буду. Того скриня є. Що тут? Емки? Не цікаво. Тих емок куча. Можна тоді ще для цікавості зробити тут ікс десять. Можна Йоу, до речі, в костюмі. Я собі прокачаю, тому що Йоу я дуже часто гуляю на турнірах, все мені дуже подобається, так що можна було би. Хто, що тут, де мать, а де отець? Ну, наприклад, я ніде нічого не читала, хто що тут робить. Так що не знаю. А тут є позначка, там скриня, ні. Є таке, нема? Немає. Погано. Бо я зараз можу провтикати і, і попризиваю більше, ніж треба. Сонька. Дайте мені ту щуку чи акулу, хто ти така? Я, я не читала, що вона робить. Ну, можна було б отримати. Мені дають кашрека, дякую. Аберон. Ну, тут, мабуть, щось зловити. Треба дуже робити багато призивів. Все-таки не так багато тут героїв. Сезонний же. Ольмер вже був. Скільки ще? Чотири призива? Давай. Ну, таке собі. Ну, сьогодні явно не мій день. Ну, Егіра то я зловила. Супер, <laughs> класно, але... Але. Але є але. Це не той герой, якого хотілося б отримати.
Так, і, мабуть, останній призив. І на сьогодні ці дуже такі сумні призиви закінчаться. А далі тоді. Ще в цьому місяці я все-таки спробую зловити того гема. Не знаю, чи я дійсно її хочу, чи я її буду качати, але я спробую. Як на мене, дівчина варта уваги, на неї можна придивитися раптом, хто зловив. А там буде видно. Ну що, все, всім вдалих призивів. Всім пока-пока.